Так важко щось вставати сьогодні. От ночі холодні. І одягнув термобілизну.
Фліску, футболку, е, з головою вкрився в спальний мішок.
І все рівно було холодно, поки не одягнув оцей пуховичок. Але прокидатися треба. Дивлюся, он які слимаки повзають. Один, другий слимак, третій слимак. І це ще не останній. Але хотів звернути вашу увагу на оці чудові шкарпети, які зігрівають ніжки мої, завдячуючи умілим руцям моєї колеги Ніночки, яка вив'язала мені вручну оці красиві жовто-темно-сині шкарпети. О, як вони гріють мої ноги. І я хочу зігріти серце Ніночки, сказавши їй велику подяку за те, що вона потурбувалася про мене, зробила мені такий подаруночок, зігріває своїм серцем мої ніженьки. Дякую тобі, Ніночка. Цілий день вчора їхав лісовими дорогами, а надвечір занесло мене в місто. Давай виїжджати, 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 виїжджати. От, і доїхав до околиць. Поставив намет в такому от місці. Тут виходить стіна дерев, тут виходить стіна дерев, за нею дорога. І за дорогою якісь офіси автомобільні. В принципі, спалося непогано, ніхто не турбував, але доволі було прохолодно. Закінчується другий тиждень мандрівки, чотирнадцятий день. А мені приходиться оцих слимаків скидати. Фу, пона повзали. Вон скільки. Ей. Ей. Йдіть звідсіля в свою стихію. А то повезу вас в Брюссель, будете їсти брюссельську капусту. Неділя. Всі маркети замкнені. Прийдеться харчуватися тим, що залишилось у мене з попередніх днів.
Не знаю, що це за група, але я їх періодично зустрічаю на дорозі. Ніяк не міг засняти. Ось вони, хлопці. Вчора жалівся, що черешень нема, а ось і є. Чорненькі, достиглі, смачнющі. О, сніданочок мій. Такі величезні і височенні живоплоти із туї. Звичайно, стрижуть машинками. А це вже листяні. Барбарис. Величезна араукарія. Зацвіла бельгійська картопелька. Стадо баранів. Ага, одна пішла, і за нею почалапали всі інші. Хто не знав, що у овечок є хвостики, показую. І не тільки хвостики. Сама допитлива. А що там робить той з велосипедиком? А ну на, ну на. Розкажу своїм дітям, а потім внукам. В'їхав в містечко Сіней. Ось воно. І під'їжджаю зараз до центру міста.
Покажу вам трошки центр. Мерія міста, пішохідна вулиця. Не знаю, чи завжди, але зараз перекрита в неділю. Незважаючи на вихідний день, крамниці для туристів працюють, діти грають ігри. Мені дуже важливо знайти Wi-Fi, якісь розваги для дітей. І дуже цікаво подивитися храм, бо його шпилі я вже бачив. Зараз ви бачите білий велосипед як символ того, що на дорогах гинуть велосипедисти. Ось він тут ланцюгом припнутий і написано, що в дві тисячі двадцять другому році тут загинула людина. На дорогах треба бути дуже уважними і не розслаблятися. Дорога – це важкі автомобілі, трактори і інші небезпечні речі. На цій ділянці дороги для велосипедистів ось такенна смуга, рівноправна до автомобілів. Суцільна лінія, потім червона попереджувальна і широченна. І ось позначки пішохідна і велосипедна. Під'їжджаю до справжнього бельгійського палацу. Яка краса!
Ми бачили палац тільки що, вежу, а це, мабуть, середньовічне подвір'я. Можливо, тут жив обслуговуючий персонал, а можливо, тут е, ті, хто жили в палаці, просто веселилися. Це був їх такий своєрідний внутрішній двір, де вони відмічали якісь свята. Ну, це мої припущення. А як воно було насправді, сказати вам точно не можу. Історію не вивчав, але приїхав, сам дивлюся, вам показую. І, можливо, тим самим і себе, і вас буду спонукати до вивчення бельгійської історії. Дивіться ролики, вчіть історію, лайкайте мої ролики, діліться з друзями. Ну і на каву можна донатити. У бельгійців є традиція, як у німців, дарувати речі, коли вони їм не потрібні. Може, комусь і знадобляться. Ось, бачите, різні дитячі іграшки, книжки. І написано «подарунок, кому треба». Ну що, друзі, зайдемо, подивимось в цей храм. Я так зрозумів, що цю Мадонну з дитям на свята носять з храму в храм. Ось бачите, тут є ручки, щоб зручно було носити, і її переносять. Така традиція.
Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù.
Дитяча література. Побачив дверцята, і тут є сходи кудись наверх. Тут стільці додатково. Ну і там далі. На вежу, на дзвіницю вже підніматися не буду. Позначають велосипедні доріжки, щоб всім було видно, що тут велосипедисти. На стінах можна побачити арт-галерею. Це фотографія типової вулички. А так може виглядати Бельгія зимою. Давненько я не був в Бургер Кінгу. Користуючись нагодою, ставлю стаканчик, вибираю собі фанту. Тут вона з'являється, натискаю, і вона лється. В Бельгії стакан Бургер Кінга працює, хто в курсі. Зайшов зарядитися, правда, одна розеточка тільки вільна. Попити водички і поголився. А так як мені прийшлося затриматись тут, то прийдеться, щоб встигнути в Брюссель, вставати з позаранку до світ сонця, тому що ще більше сімдесяти кілометрів Зараз сьома година, їду я до пів на десяту, ну а там уже будемо дивитися, як буде виходить. Хочеться приїхати, ну хоча б о годині п'ятій, щоб встигнути подивитися хлопчика, дівчинку і собачку, <laughs> які пісяють. Ну і все інше. Бельгійська річечка. Ось знову люди віддають за бажанням кому що треба. Бачите, і смайлик, посмішка. Вчорашня картина майже повторилася. Їхав цілими днями в таких місцях, де можна було поставити намет, а надвечір неділі чотирнадцятого дня в'їхав в величезне місто. Вже неодноразово говорив, наскільки затишні бельгійські міста. Ну от їду, і кожна будівля, кожен закуток просто милота. Яке все красиве. Подивіться на ці вулиці. Всюди працюють ресторанчики, ну, звичайно, як в кожній країні. Але дуже затишно тут. Ледь виїхав, ну ще не темно, але місце знайшов ось біля такого паркана. А за парканом там якесь озерце. Зате тут тихо, відносно траса не так близько і нікого нема. Ніякого поселення. Бельгія приймає мене сьогодні на ніч. Цікаво, чи будуть слимаки вранці.